Вітаю на каналі, шановні дорогі підписчики та нові глядачі. Продовження, як я обіцяв, відео по ремонту Мерседеса. Мерседес у нас А клас 150 в кузові W169. І так, таку маємо машинку. Зараз вам зроблю більш-менш такий коротенький огляд цього автомобіля. Автомобіль в наступному році буде мати 20 років, тому що машина 2006 року у нас випуску. Чотирьохдверна, 1,5 бензин, 95 лошадиних сил. В принципі, машина для своїх років дуже непогана, хороша. По салону взагалі вундаба, як кажуть. Правда, дуже темно, нічого не видно, але стан сидінь, салону. Зараз візьму фонарик, включу вам, побачите. Такі маємо складні сидіння у нас тут багажничок. Все так воно гарно виглядає, не подерто, нічого не побите. І так. І одною рукою погано знімати. Ось такий у нас салончик. Сидіння ми склали. Так виглядає салончик у нас. В принципі, все непогано. Нічого не затерте, не порвано, педалі не затерті. Пробіг має 190 тисяч для 20 років автомобілю. Я думаю, що навіть видно по стану порогам, в якому стану автомобіль, в гарному, непоганому, не затерте. Правда, є деякі маленькі такі дефекти, затертість, якщо так придивитися, погано світиться така, типу, маленька ржавчина. Але вона не гнила, по кузову вона приємна. Потолочок у нас отакий маємо. Потолочок, о, потолочок. Да, і в даному автомобілі є велика проблема. Це у нас шумить коробка. На всіх передачах десь якийсь підшипник приказав нам довго жити. В даному автомобілі є одна велика проблема, щоб зняти тут коробку, тут треба зняти коробку разом з двигуном. Тобто двигун у нас лежить отак, він не рівно стоїть, а він лежить отак вместе з коробкою. Щоб його достати, це ціла проблема. Тобто нам треба зараз буде отут все під капотом розібрати.
Розібрати. Зараз ми цю паличку поставимо. От так от. І ми будемо зараз брати, розбирати. Оце все, впускний колектор знімається, це блок керування автомобіля, так звані якби комп'ютер, мозги. Да. Це все буде зніматися, вона шина буде підніматися вверх, і двигун буде знизу з коробкою опускатися вниз. Тому що машина, в принципі, вона непогана, але А-клас і Б-клас на базі них дуже проблематичні, тому що вся проблема цих автомобілів — це їхня дорогостоїсть обслуговування. Тут, щоб що зробити з мотором або коробкою, треба зняти два вузли, коробку і мотор. Або дуже той же самий стартер замінити. Стартер у нас знаходиться між дніщем автомобілем і мотором. Він отам він посередині, тобто до нього ніяк не добратися. Треба мотор опустити разом з коробкою вниз, і тоді ви достанете стартер. Або замінити генератор, або помпу. Тобто це ціла проблема, тобто, з цим автомобілем. Так що процес пішов, будемо зараз його розбирати, розкручувати. Зніму далі, що буде.